Поїхали. Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, торгівлі, розвитку інфраструктури та з гуманітарних питань. Присутні чотири депутати. І так, перше питання про ліквідацію Вільнянської гімназії філії Раївського ліцею Раївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Доповідач Мороз.
Доброго дня. Е, І е, за <clears throat> питання припинити діяльність шляхом ліквідації Вільнянської гімназії філії з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В гімназії низька наповнюваність класів, двох класів немає. Внаслідок низької наповненості класів субвенція державна на оплату праці педпрацівників дається, ну, не вистачає на школу. В двадцять п'ятому році дефіцит субвенції на оплату праці був півтора мільйона гривень. Він покривається за рахунок перетягування субвенцій з інших закладів <clears throat> на те, щоб покрити дефіцит у Вільнянській філії. Також у них постійне підтоплення укриття, що не дозволяє без, ну, в нормальних умовах знаходитись дітям в укритті під час повітряних тривог.
Зрозуміло. А який там штат?
Штат педпрацівників, здається, дванадцять.
Скільки?
Я точно не скажу. До, до п'ятнадцяти.
Ну що, голосуємо. Барний за, Зайцев, Ведмідь,
За.
За.
Постол.
За.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від п'ятнадцятого червня двадцять третього року про затвердження плану формування ефективної мережі закладів освіти сільської ради двадцять третій двадцять сьомий роки зі змінами. Мороз.
Це рішення випливає з попереднього, оскільки планувалася просто реорганізація ліцею у гімназії протягом наступних років, оскільки йде реформа, так як у нас не буде ліцею, у нас змін, припинявся набір в десяті класи, але не було пункту про ліквідацію філії. Тепер включено третій пункт – ліквідація гімназії філії і розгляд на наступний рік про ліквідацію Василівки, оскільки у них, якщо вони не наберуть шістдесят дітей, з наступного року, з першого вересня, фінансування закладів освіти, де менше шістдесят учнів, не буде проводитись державою.
Це по Василівці, да?
Це по Василівці. Це буде ще рік у них є. Якщо вони наберуть шістдесят дітей, у них буде фінансування. Не наберуть, то це буде стояти питання про ліквідацію Василівки повністю.
А зараз скільки?
Зараз у них п'ятдесят п'ять.
Ага. Голосуємо. Барний за, Зайцев, Ведмідь,
За.
За.
Постол.
За.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від чотирнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року про створення комунального закладу Центр соціальної служби для сімей, дітей та молоді Раївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області, затвердження його статуту та призначення керівника. Чуєва.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про Зміни до граничної штатної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг шляхом зменшення таких посад, як фахівець із соціальної роботи, на дві е, одиниці. У зв'язку з приведенням до норм чинного законодавства щодо надання адміністративних послуг соціального характеру, ці дві одиниці, які будуть е, зменшені в нашому закладі, е, вони перейдуть до Центру надання адміністративних послуг Раївської сільської ради шляхом туди введення. Тобто ці люди перейдуть на роботу до центру, таким чином ми зменшуємо штатну чисельність нашого закладу. Прошу підтримати.
Голосуємо. Банний за, Зайцев, Ведмідь, Постол.
За.
За.
Наступне питання про прийняття до комунальної власності територіальної громади Раївської сільської ради автобусної зупинки, розташованої в селі Новоолександрівка, Центральна два.
Шановні депутати, прошу прийняти рішення про прийняття автобусної зупинки в селі Новоолександрівка. Цю зупинку построїли меценати. Вартість зупинки вісім тисяч сто тридцять гривень. Для того, щоб її далі можна було обслуговувати.
Ось. Зрозуміло, голосуємо. Банний за, Зайцев, Ведмідь, Постол.
За.
За.
Наступне питання про надання дозволу на списання майна. Іванчук.
Е, Також пропонується на вашу увагу рішення надати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Центр Ц П М З Раївської сільської ради на списання майна, що знаходиться у них на балансі у зв'язку з фізичною зношеністю та недоцільністю ремонту. Вони отримали вже заключення е, від оцінщиків, Е, а саме списують аналізатор гематологічний, електрокардіограф, аналізатор сечі, екотомоскоп. Все залишковою вартістю нуль гривень.
Ого, серйозно. Голосуємо. Банний за, Зайцев, Ведмідь, Постол.
За.
За.
Наступне питання.
Про затвердження розпорядження сільського голови, виданого в міжсесійний період.
Ну.
Шановні члени комісії, просимо затвердити розпорядження сільського голови, виданого у міжсесійний період, а саме від двадцять восьмого липня двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят дев'ять Р про призначення на посаду директора комунального закладу дошкільної освіти дитячий садок «Веселка» Раївської сільської ради. Призначили Савельєву Інну Григорівну на посаду директора з першого серпня двадцять п'ятого року на період перебування директора комунального закладу Ричко Савельєвої у відпустці за доглядом за дитиною по досягненню нею трьохрічного віку.
Зрозуміло, голосуємо. Банний за, Зайцев, Ведмідь, Постол.
За.
За.
Все. Рішення прийнято. Встигли.
Все.